Предстоятель Православної церкви України Блаженніший митрополит Епіфаній в управлінні Дніпровської єпархії провів зустріч із народними депутатами України, які представляють Дніпропетровську область, та захисниками України. Блаженніший митрополит Епіфаній відзначив високими церковними нагородами гостей та звернувся із архіпастирським словом.
Ми повинні якомога швидше присікти це зло, завершити цю війну нашою спільною перемогою. Ми мріємо про це, але не тільки мріємо, робимо все, кожен на своєму місці, залежний від нього. Я роблю свою справу, кожен із вас робить свою справу. Можливо, я завжди кажу, що коли наодинці кожен із нас, то може складатися враження, що, можливо, я роблю мало. А коли ми збираємось великою громадою однодумців, то бачимо, що разом кожен носить лепту, і ми стаємо великою рушійною силою.
Грамота за віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди Кісель Юрій Григорович нагороджується орденом святого великомученика Юрія Переможця.
Господь береже.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Потураєв Микита Русланович.
Микита Русланович працює дуже багато, бо очолює відповідний комітет.
Це честь, і ми точно продовжимо боротися на цьому напрямку і виконуємо все для того, щоб Україна нарешті позбавилася будь-якої залежності від ворожої церкви і ворожої,
Так.
ворожого впливу. Дякую ще раз.
Дай Бог.
Орденом святителя і чудотворця Миколая нагороджується Маслов Денис В'ячеславович.
Ви очолюєте
Праву політику. Блаженніший, дякую вам, владика, святі отці, воїни наші, всі присутні. Я не буду довго говорити, хочу подякувати нашій православній церкві України за ваш внесок в нашу майбутню перемогу і встановлення нашої державності. І ви правильно сказали, наш ворог зробив зі своєї церкви зброю, а ми зі своєї церкви зробили щит.
І разом, спільними зусиллями маємо укріпляти і віру нашу, і державу нашу. І тоді разом і держава, і кожен громадянин, і наша церква, наша церква забезпечить дійсно достойне майбутнє після нашої перемоги. Тому дякую вам і дякую за цю нагороду.
Дякую вам.
Запрошуємо до святительського благословення для цінних подарунків. Офіцер розвідки Кондратій Валерій Валерійович.
Вітаю вас з нагородою до Дня захисника, до Дня Покрови. А сьогодні прийміть цю Біблію, цей хрестик як благословення на подальші успіхи.
Дуже приємно, дуже приємно. Дякую.
Хай Господь допомагає.
Я хотел, еще недавно мы все жили своей жизнью, и я был просто президентом баскетбольного клуба, развивал спорт, старался, чтобы наша молодежь росла здоровой. И так случилось, что когда пошла русская агрессия, я благодаря нашим братьям, побратимам, сразу же со своим спортивным клубом, с хлопцами оказывали помощь, какую могли, нашему разведбату. Наши дети должны жить в свободной стране, должны заниматься спортом, своим любимым делом, должны любить Бога, ходить в нашу украинскую церковь, для того, чтобы мы развивали нашу свободную родную Украину. Служу украинскому народу.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Ляденко Олег Васильович.
Вітаю! Радий бачити. З ювілеєм. Хай Господь кріпить і помножить. Роки в доброму здоров'ї.
Служу українському народу.
Орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується Іраклі Куразбедіані.
Ми єдині в прагненні жити в своїх державах європейських.
Так, ми, ну, вибачаю за мою, если я обязательно, когда мы здесь победим, то я вернусь и в свой дом Сухум.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується генерал поліції третього рангу Осипенко Руслан Іванович.
Дякую, Блаженніший.
Хай Господь допомагає.
Дякую.
Це наші сусіди, керівник Донецької поліції.
Дякую. Маю честь представляти сьогодні особовий склад поліції Донеччини, тому, блаженніший, це нагорода всього особового складу поліції Донеччини. А ми, в свою чергу, продовжуємо робити свою роботу на меті це захист і збереження життя кожної людини, яка залишається у нас на Донеччині. Тримаємо стрій. Служу українському народу.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Ягольник Олег Михайлович.
Вітаю вас. Ми ж бачили з вами в Маріуполі неодноразово.
Служу українському народу.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Кудряшов Родіон Олегович.
Я думаю, я думаю, від е, Збройних сил України, від е, мого підрозділу, який я представляю, менше за все чекають слів, але більше за все чекають роботи і здобутків. Служу українському народу.
Молодший сержант Печерний Петро Миколайович. Орденом святого архістратига Михаїла другого ступеня нагороджується старший сержант Бутенко Геннадій Вікторович.
Вітаю вас. З нагородою і прийміть як гостя.
Передової командир.
Служу українському народу. Нагороджується Заза Нануашвілі.
Предстоятеля.
Медаллю Хрест Свободи нагороджується молодший сержант Пасічник Олег Юрійович.
Це воїни, які приїхали зараз безпосередньо з передової.
Так, так, так.
Запорізький напрямок.
Служу українському народу. Медаллю Хрест Свободи нагороджується молодший сержант Немір Максим Анатолійович. Медаллю Хрест Свободи нагороджується, нагороджується молодший сержант Погрібний Роман Вікторович.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Медаллю Хрест Свободи нагороджується старший солдат Заєць Олександр Сергійович. Медаллю Хрест Свободи нагороджується старший солдат Проборов Віталій Вікторович. Медаллю Михаїла другого ступеня нагороджується Арчіл Размадзе.
Це все продовження грузинського батальйону.
Вітаю вас. Дякую.
Служу народу України.
Від імені нашої бригади подарувати вам третю окрему штурмову бригаду, подарувати вам прапор нашої бригади,
Третя штурмова.
Дякую.
скористатися нагодою і попросити вас благословення, щоб нас вистачало сили боронити нашу державу, щоб нас вистачало сили продовжувати далі здобувати перемогу і врешті-решт отримати цю перемогу.
З такими воїнами я переконаний, що ми отримаємо перемогу. Дякую.
Предстоятель Православної церкви України наприкінці зустрічі благословив кожного українського воїна. Архієпископ Дніпровський Січеславський Симеон у свою чергу висловив вдячність предстоятелю за високі церковні нагороди і побажав його блаженству сили і наснаги надалі розбудовувати Православну церкву України та подарував ікону Пресвятої Богородиці.
Ми ще раз хочемо подякувати вам, ваше блаженство, сьогодні за відзнаки наших благословенних і воїнів, і людей, які присутні тут, тому що кожен з них дійсно заслуговує уваги, і це велика кількість людей. Але в свою чергу хочу ще раз при усіх висловити свою подяку нашому благоукрасителю і меценату, це Олександру Володимировичу, тому що завдяки таким світлим його справам ми маємо таке єпархіальне управління, багато храмів, які є у Дніпрі. І це велика любов і жертовність до України, до нашої помісної церкви. І висловити свою подяку всім-всім нашим друзям, всім нашим прихильникам, тому що сьогодні це, ці прихильники – це увесь наш український благословенний народ, який рухається поступово, але до спільної нашої благословенної перемоги.